У Уланівській територіальній громаді Хмільницького району з'явиться нове місце пам'яті – Алея слави Forever in Memory на честь військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну. Ініціатива стала переможцем грантового конкурсу «Твори добро 2025», що реалізується благодійним фондом Миколи Філонова, благодійним фондом МХП «Громаді», спільно з громадським об'єднанням «Ми Вінничани» та партнерами.
Я всім бажаю, щоб війна закінчилась, і ми з вами зустрічалися на інші теми, в інших конкурсах. Дякую вам.
Сертифікат на 100 тисяч гривень на реалізацію меморіального проєкту вручив співорганізатор соціальної ініціативи Микола Філонов. Автором ідеї та переможцями в Уланові став колектив публічної бібліотеки.
Кожна нація має своїх героїв, які, не шкодуючи себе, стояли за волю, правду та майбутнє нашої держави. Їхні імена повинні бути назавжди закарбовані в наших серцях. Їхні вчинки повинні бути записані в нашій історії. І саме тому, щоб пам'ять про них не згасла, ми хочемо створити алею слави загиблим воїнам нашої громади, які віддали життя під назвою Forever in Memory.
Микола Філонов підкреслив, що конкурс «Твори добро» отримав велику кількість заявок, але саме проекти з патріотичним і духовним змістом викликають найбільшу довіру та підтримку.
Це тема дуже важлива. Як би він не хотів.
Було подано багато заявок у участі в «Твори добро», але ми не могли виокремити такі грантові заявки, проекти, як дошки пошани для наших загиблих воїнів. Вони повинні завжди жити в наших серцях. Ми повинні пам'ятати на наших воїнів і тих, хто нас захищав і віддав своє життя для нашого світлого майбутнього разом з нашими дітьми.
Проєкт «Твори добро» реалізується за підтримки фонду МХП «Громаді» та народних депутатів Лариси Білозір, Геннадія Вацака, Миколи Кучера, а також Сергія Кудлаєнка, Олександра Домбровського та благодійного фонду Миколи Філонова.